Магазин вже більше доби зачинений. В мене, наприклад, кетчуп закінчився.
Ну, дійсно, я люблю кетчуп.
Люди, люди, ну come on! Не треба так нервувати. В емоціях головне гармонія. Чули щось про медитацію? Не думала, що це так швидко повториться, але в Антонівці знову мітинг. Чому? Бо Люба не відкрила магазин.
Та що мені ваша медитація? У мене трупи горять, хай відчиняє.
Ну, може, Любаня взяла вихідний?
Ага, посеред тижня от при Жук такого не було, так що давай, начальство, розбирайся.
І хоч як я не намагалася пояснити Антону, що public relations – це трошечки інше, він все одно довірив цей кейс мені. О! Сумочка її стоїть. А дівчина від своєї сумочки далеко не відходить. Значить, вона всередині.
І не відчиняє.
Може, їй погано стало?
Ага, конечно. Та в запой вона пішла.
От по собі судить не треба.
Абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Так.
Будь ласка,
От тепер і я хвилююсь. Треба розібратися, в чому справа.